На цей раз ми приїхали до села Підвисоке Кіровоградської області для поглиблення криниці. Славік, наш майстер, який все життя займається роботами з поглиблення та очищення криниць, одразу сказав, що це дуже стародавня та унікальна криниця. І як потім виявилося, він не помилився, ця криниця вже майже ціле століття забезпечує всю вулицю смачною і чистою водою. Історія цієї криниці навіть почала обростати легендами, в одній з яких вода з джерел цієї криниці дуже цілюща, а глибина криниці магічним чином змінюється залежно від душевного стану того, хто забажав напитися. Ми поговорили з багатьма жителями цього села, кожен з яких має свою історію з цією криницею. Одну з них розповів старійшина села, який пам'ятає, як у давнину криниця гарантувала щастя та процвітання кожному, хто мав чисте серце та добрі наміри. Інша дівчина довго не могла завагітнити і спеціально приїхала до цього села, до цієї криниці. І в неї все вийшло, тому вона залишилася жити в цьому благодатному місці. Але у зв'язку з тим, що рівень води в регіоні потихеньку падає, то й нашу криницю не оминуло це стороною. Вона вже давно не наповнювалась до її максимальної позначки. Тому ми добре почистили криницю від сміття, що накопичилося, почистили замулені джерела і з вказівки зборів вулиці тендітно поглибили цю криницю на два метри. Робота з поглиблення цієї криниці пройшла дуже просто і легко, адже нам допомагали практично всі чоловіки на цій вулиці. Сподіваюся, що ця криниця відновить своє постачання водою цих людей на тривалий час, а проблема зі зменшенням рівня води в криниці мала тимчасовий характер. Дякуємо всім за увагу. Телефон нашого майстра у закріпленому коментарі під цим відео.